Коли людина визнала свою провину перед Богом і попросила Його прощення за свої гріхи, вона, як правило, продовжує жити на землі, проте вже в новій реальності. Ця реальність називається слідування за Ісусом Христом. І якщо ви є новонаверненою людиною, вам просто необхідно знати про те, що стається з вами в результаті покаяння. Ці знання допоможуть вам мати впевненість в своєму спасінні та переживати різні випробування та спокуси, які будуть вам зустрічатися, неодмінно будуть зустрічатися на дорозі слідування за Христом. І давайте ми з вами в цьому відео перерахуємо деякі наслідки нашого покаяння. Перший наслідок називається прощення гріхів. Прощення гріхів – це Божа дія, внаслідок якої всі наші провини та гріхи минулого, теперішнього та майбутнього повністю прощені. В Біблії написано: про нього свідчать усі пророки, що кожний, хто вірить у нього, його ім'ям отримує прощення гріхів. В цьому уривку ми бачимо, що незалежно від кількості і тяжкості зроблених гріхів, Бог може простити любий гріх кожній людині. Умова одна – віра в Ісуса Христа. Ця віра – це не просто згода з тим, що Ісус Христос існує, але це глибоке усвідомлення своєї провини перед Богом та віра в те, що жертва Ісуса Христа була принесена за гріхи людей. І ось коли людина кається, Бог не відвертається, але прощає її. Ту людину, яка має огиду до гріха та глибинний жаль за своє гріховне життя. Другий наслідок – це виправдання. Виправдання – це Божа дія, внаслідок якої людина проголошується виправданою завдяки вірі в Ісуса Христа та Його жертві на хресті. В Біблії написано: «Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа». І далі в іншому тексті Писання: «Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми ще були грішниками. Тим більше тепер, оправдані Його кров'ю, ми завдяки Йому спасемося від гніву». Від чого ми виправдані? Ми виправдані від справедливого Божого покарання за свої гріхи.
Тобто, в звичайному стані невіруюча людина після смерті буде нести вічне покарання в озері огненному. Проте завдяки тому, що Ісус постраждав на хресті та поніс повне Боже покарання, яке повинні були понести ми, Його жертва виправдала нас в Божих очах. І тепер ми є виправданими людьми. Третій наслідок – це усиновлення. Усиновлення і, звичайно, удочеріння – це стан людини, коли вона стає Божою дитиною і своїм батьком має Бога. Ми читаємо в Біблії в посланні до Галатів, 4 розділ. Коли ж прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина, який народився від жінки і був під законом, аби викупити тих, які під законом, щоб ми одержали усиновлення. А оскільки ви сини, то Бог послав в ваші серця Духа свого Сина, який кличе «Авва, Отче». Отже, ти вже не раб, а син. А якщо син, то через Христа й спадкоємець Божий. Завдяки усиновленню ми з вами стаємо членами Божої сім'ї та отримуємо право називати Бога своїм батьком. Ми користуємося всіма привілеями, якими користуються Божі діти. Наприклад, допомога Небесного Батька, безперервна Божа благодать в житті, небесна спадщина і так далі. Бути Божою дитиною означає бути в повній безпеці під опікою Батька Небесного стосовно нашого спасіння, яке звершене Ісусом Христом. Четвертий наслідок називається освяченням. Освячення – це процес протягом земного життя, завдяки якому Бог робить нас подібними до Ісуса Христа за Його характером і ділами. Ми з вами читаємо в Біблії, в посланні до Римлян, 8 розділ. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє до добра. Адже кого Він наперед пізнав, тих і визначив наперед, щоб були вони подібні до образу Його Сина. Фактично, в процесі освячення Бог відділяє віруючих людей на служіння Йому та сприяє розвитку моральної святості. Це не означає, що ми з вами перестаємо грішити. На жаль, ні. Проте освячення допомагає християнину боротися з гріхом та набувати характер Ісуса Христа.
І п'ятий наслідок, який ми розбираємо в цьому відео, це вічне життя. Вічне життя – це стан, в якому буде перебувати людина після смерті. Ми з вами читаємо в Біблії наступне. «Істинно, істинно кажу вам, каже Ісус Христос, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя». А в іншому тексті ми читаємо наступне. Якщо дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в вас, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла тим самим Духом, який живе в нас. В цей період, після Воскресіння, віруюча людина буде мати нове прославлене тіло, подібне тілу Ісуса Христа. Чим буде займатися людина в цей час? <clears throat> В Біблії детально, на жаль, не описується цей період, проте в загальному сенсі людина в радості і спокої буде вічно насолоджуватися присутністю Бога та пізнавати Його таким, який Він є. Можливо, для когось це може здатися нудним заняттям, проте це тільки здається. Якщо земне життя християнина, хоча і обтяжене різними неприємностями, проте воно точно не нудне, я вас в цьому запевняю, то в вічності, де все ідеально та неперевершено, існування християнина перед Божим лицем буде в 100 крат кращим, аніж на землі.